Сьогодні в обласній науковій бібліотеці імені Короленка Міністерство цифрової трансформації України передало 100 комп'ютерів для сільських бібліотек області. Проектна менеджерка проекту «Дія. Цифрова освіта» Руслана Коренчук розповіла Суспільному, що міністерство таким чином хоче підвищити рівень цифрової грамотності у населення.
Ми маємо катастрофічні цифри, коли більшість населення володіє рівнем цифрової грамотності на позначці нижче базового. У такій от співпраці, коли є точка доступності від бібліотеки, є комп'ютер, який фізично переданий, і є інтернет, ну, якби це і стає, ну, є людина, яка може допомогти і там навчити, ну, якби чи дати хоча б перші навички і пояснити, куди нажати, що включити. Створюється така от мережа, дійсно, яка допоможе закрити цю прогалину.
Комп'ютери разом із меблями під них отримують 37 громад області. 5 комп'ютерів отримала Світлана Шелудько, начальниця відділу культури Менської міськради. Каже, вони поїдуть у найвіддаленіші села – Величківка, Волосківці, Ушня та Киселівка.
Для нашої громади це масштабний подарунок, тому що ми, коли об'їздили всі наші села, основні проблеми – це, як завжди для людей, так в селі, це вода, на жаль, це екологічна проблема, на неї вплинути тільки можна разом усім спільно. А друга проблема – всі дітки підходили навіть старі люди, які просили саме комп'ютери в село. І це от дві такі головні були проблеми.
Проект профінансував благодійний фонд, гроші з бюджету на це не витрачали. Загалом планують передати у сільські бібліотеки та територіальні громади України близько 5 тисяч комп'ютерів.